Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. У Луцьку викрили групу чоловіків, які облаштували нарколабораторію. В Одесі акція протесту проти мера Труханова. В Німеччині збільшилась кількість українців, які потребують захисту. На війні загинув 32-річний Дмитро Семенюк із Боратинської громади. У бою за свободу та незалежність України загинув солдат Дмитро Семенюк, житель села Гірка Полонка Боратинської громади. Воїн загинув 14 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Микільське на Сумщині. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. На Рівненщині сталася смертельна ДТП. Близько 20:40 13 жовтня поблизу села Панталія вантажівка ДАФ, за кермом якої був 23-річний житель Волині, під час повороту не надала переваги у русі та зіткнулась з легковиком ВАЗ. 46-річного водія легкового авто з тяжкими травмами доправили до лікарні, але врятувати його не вдалося. Чоловік помер через кілька годин. Водія вантажівки не постраждав і був тверезим. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. У Луцьку група чоловіків створила нарколабораторію, де виготовляли особливо небезпечний психотроп амфетамін. Про це повідомили у поліції області. Нагадаємо, у квітні поліцейські викрили групу осіб, які налагодили виготовлення та збут психотропних речовин на території області. Правоохоронці з'ясували, що окремі учасники займались виготовленням речовин, інші – зберіганням, перевезенням і збутом. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання та у транспортних засобах фігурантів і причетних осіб правоохоронці вилучили майже пів кілограма амфетаміну, зіп-пакети, обладнання для виготовлення психотропів, електронні ваги, грошові кошти та гранату. Ці докази підтверджують їхню спільну злочинну діяльність.
17 квітня слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили всім трьом про підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Суд обиратиме їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Організував схему продажу наркотиків під виглядом лікування. На Волині затримали місцевого кримінального авторитета. За даними поліції, 42-річний чоловік змушував наркозалежних людей ставати на замісну терапію, тобто офіційно отримувати спеціальні препарати. Але замість того, щоб використовувати їх для лікування, вони віддавали ліки йому. Далі авторитет разом зі своїм спільником із Нововолинська Перепродували ці препарати і заробляли на цьому гроші. Під час обшуків правоохоронці виявили таблетки бупренорфіну, залишки наркотичних речовин, мобільні телефони, банківські картки та великі суми грошей – понад 130 тисяч гривень, майже 24 тисячі доларів і понад 3 тисячі євро. Обох чоловіків затримали, їм уже повідомили про підозру. Осінні холоди не змусили на себе чекати довго, а з ними холод в квартирах, лікарнях, школах і садочках. І якщо в інших містах в освітніх закладах подали тепло одразу, як стовпчик термометра опустився, то у Луцьку, схоже, чекали, поки в приміщеннях садочків дітям почне зводити зуби від холоду.
Осінні холоди прийшли до Луцька за графіком, попри сподівання багатьох на так зване бабине літо. Відтак вночі стовпчик термометра міг опуститись і до 3 градусів, а зранку школярі та вихованці дошкільних навчальних закладів змушені йти в холодні класи. Якщо в містах, зокрема і у Волинській області, подача тепла в заклади комунальної сфери відбувалась незадовго від початку холодів, то у Луцьку батареї в групах садочків досі холодні.
Холодно, трошки прохолодно, але вже мають включити тепло.
Дуже холодно, майже як на вулиці. Ми сьогодні і не були в садочку, бо холодно, але завтра прийдеться йти. Ми хоч вдома можемо щось опалити, а там же ж нічого не робиться. Дітки ж бігають, треба провітрювати. Звісно, треба раніше. Треба вже давно, мені кажеться, треба було. Як мінімум садочок і лікарня.
Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Точій наголошує, розпочати опалювальний сезон у Луцькій громаді можна було і раніше. Адже, як зазначив раніше голова Волинської ОВА, область повністю до цього готова.
Звертаючи увагу на те, що вже давно вночі досить холодно, вже опускається до 3 градусів температура, відповідно, зранку дуже холодно. Коли приводять дітей в приміщення холодні, ну це означає, що дитина точно там не буде здоровшою. Це не та історія, де комфортно дітям. Тому цей опалювальний сезон дійсно можна було розпочати раніше, нічого цьому не перешкоджало, не було таких моментів, які там щось не прийнято і воно не можна запустити цей опалювальний сезон.
У Луцьктеплі кажуть, опалення включать 16 жовтня. Чому цього не зробили раніше, на що чекали? А на підприємстві аргументують, чекали, коли буде, так би мовити, холодно кілька днів поспіль.
Слідкуючи за довідками про офіційну середньодобову температуру зовнішнього повітря від гідрометцентру, рахували відповідно 3 доби, коли температура була меншою, ніж плюс 8 градусів за Цельсієм. Сьогодні ця третя доба, і з завтрашнього дня, відповідно, ми маємо підставу розпочинати опалювальний сезон.
І поки на Луцьктеплі чекають потрібної їм температури, аби подати тепло в школи і садочки, тим часом батьки дітей нарікають, що через холодні приміщення мусять іти на лікарняне і витрачати кошти на ліки для дітей. Тож виходить така собі економія, тільки питання, за чий рахунок і ціною чийого здоров'я.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села країни. Вночі Чернігівщина знову опинилася під атакою російських дронів. У Чернігові через падіння безпілотника сталася пожежа на одному з об'єктів цивільної інфраструктури. Новгород-Сіверський район, у Семенівці ворожий дрон влучив у житловий будинок. Рятувальники ліквідували наслідки. На щастя, людських жертв немає. Також ворог вночі знову атакував Дніпропетровщину безпілотниками. У Павлограді, Кам'янському та Славгородській громаді після влучань дронів спалахнули пожежі. Рятувальники швидко їх загасили. Пошкоджені об'єкти енергетики, транспортна і промислова інфраструктура. У Межівській громаді FPV-дрон влучив у житловий будинок. Пожежу також ліквідували. Внаслідок ударів постраждав 19-річний хлопець. Увечері 14 жовтня сотні мітингувальників зібралися біля мерії в Одесі. Люди вимагали не лише усунення негромадянина України Труханова від влади, але і притягнення його до кримінальної відповідальності. Про це інформує 24 канал. Під час події учасники дізналися про рішення президента України, запровадили в Одесі військову адміністрацію. Після цього, за даними 24 каналу, акція ймовірно перетворилася на гуляння. На кадрах видно, що люди почали танцювати та співати українські пісні. Нагадаємо, 14 жовтня СБУ повідомила про те, що меру Одеси Геннадію Труханову припинено громадянство України, оскільки за матеріалами справи станом на зараз чинний міський голова Одеси Геннадій Труханов є громадянином РФ та має діючий закордонний паспорт країни-агресора. В Одесі затримали начальника відділення військово-медичного клінічного центру Південного регіону під час одержання хабаря. Про це інформує Нацполіція. За даними слідства, у червні 2025 року начальник відділення невідкладної хірургії вимагав від матроса неправомірну вигоду за сприяння в одержанні висновку військово-лікарської комісії, згідно з яким чоловіка планувалося визнати обмежено придатним до військової служби. У подальшому це дозволило б проходження служби у тилових частинах, зокрема забезпечення ТЦК та СП, навчальних центрах, закладах і підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони тощо.
Ціна вирішення питання була встановлена фігурантом в розмірі 2000 доларів. Затримали його безпосередньо після одержання грошей. За вимогу надати та одержання неправомірної вигоди слідчі слідчого управління поліції Одеської області повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
У Харкові сталася жахлива трагедія. Мачуха до смерті побила трирічного хлопчика і намагалася приховати це, вигадуючи історію про падіння у ванній. За даними поліції, 40-річна жінка зателефонувала в швидку та сказала, що її пасинок упав і втратив свідомість. Дитину доправили до лікарні, але попри зусилля лікарів, хлопчик помер. Згодом з'ясувалося, що жінка вигадала цю історію. Насправді це вона побила дитину, та й таку жорстокість вона проявляла до хлопчика неодноразово. Поліція затримала жінку і повідомила про підозру. Тепер їй загрожує до 10 років ув'язнення. У Чернівцях викрили схему фіктивного зарахування студентів до вишів. За інформацією поліції, до злочинної діяльності були залучені проректор, доцент та начальник відділу одного з інститутів. За 4,5 тисяч доларів вони гарантували вступ до навчального закладу. Окрім цього, від студентів вимагали банківські картки для отримання стипендій, з яких надалі знімали гроші. Загалом за час роботи фігуранти заробили понад мільйон гривень. Під час обшуків вилучили готівку, печатки, накази про зарахування та чорнові записи. Усім трьом учасникам повідомлено про підозру у хабарництві. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. А поки ми обговорюємо найгарячіші події в Україні, світ також не стоїть на місці. Переходимо до загальносвітових новин. У Дагестані перекинулась вантажівка з росгвардійцями. Є загиблі та постраждалі. Про це інформують російські телеграм-канали. Станом на зараз відомо, що двоє росгвардійців померли на місці, ще 11 госпіталізовані. На місці працювали медики, а також інші екстрені служби. Російські правоохоронці намагаються встановити причини ДТП. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.